Лише п'ятнадцять хвилин вашого часу і вечеря готова. Син уже сковорідки їсть, не може дочекатися, поки я відзніму відео. Тому готуємо. Вечір на дворі, хочеться їсти і, звичайно, думаю, що це приготувати. Мало інгредієнтів, тому видумую. <laughs> Беремо фарш. Який у вас є? У мене взагалі індичий. Додаємо одне яєчко сюди. По спеціям, що у мене? Гострий перчик, італійські трави і сушена смажена цибулька. Якщо немає, просто підсмажили і додали. За бажанням, якщо є бажання. І, звичайно, солим. І вимішуємо гарненько, щоб у нас це все об'єдналося. Ні сухариків, ні манки, я нічого не додавала. Ні хлібчика замоченого, нічого, щоб було смачніше. Замішали фарш, розігріваємо сковорідочку, додаємо оливкову олійку і формуємо малесенькі фрикаделечки невеликого розміру. Ложечкою, ручку і відразу на сковорідочку, щоб швидше було, щоб не гратися. Раз, раз і готово. І так повторюємо з усім фаршем, що у нас є. Можна просто ложечкою повикладати, будуть такі вони <laughs> безобразної форми, можна сказати, такі. Але якщо красиво, то просто швиденько катаємо ручками. І підсмажуємо їх до красивого золотистого кольору. Я накатала частину шариків, а мені цього досить. І в мене ще залишився фарш. Щоб не катати більше, тому що ну, буде що занадто, то нездраво. Можна розділити на два рази. Я накатаю шарики, такі як тут, в морозилочку, і в мене на наступний раз вже будуть готові кульки. Тому, якщо вам хочеться більше кульок, то просто весь фарш використовуйте. Якщо менше, можна розділити на два рази і зробити дві вечері. Підсмажуємо їх. Такі хороші наші кульки. Нам не потрібно їх смажити прямо до самої готовності, нам просто потрібно, щоб вони схватилися. Ось, наприклад, цього вже достатньо. Я сюди закидаю чесничок подрібнений для аромату, щоб у нас було смачненько. І отак легше мішати. Тільки аромати пішли, я відразу додаю подрібнені томати, томатний сік, навіть томатну пасту, розведену водичкою, також підійде. Все, що у вас є вдома, можна використовувати. Виливаю сюди. Зменшу трішки вогонь, бо в мене починає ляпатись. Додам трішки соєвого соусу.
Він іде нам для оцього умамі смаку. Тобто він не дасть повністю аромат, а лише додасть таку нотку, як наче ми їмо багато м'яса <laughs> смачного. Тому що індичка, вона сама по собі більш ніжна, не має такого вираженого м'ясного аромату. А от саме соєвий соус додасть цього аромату. Також я додала чебрець трішки, об'єднаємо. І я додаю макарошки, які є у вас. У мене такі трубочками. І все покриваю водичкою, щоб покрило наші макарошки. Мені дуже подобається такий варіант вечері, тому що це швидко, це дуже і дуже смачно. Виходить і соус, і густина така, як потрібно, і не потрібно гратися з проціжуванням макарончиків, а отако все в одній сковорідочці, раз-раз і готово. А з начинками, тобто з доповненням, чи м'ясо, чи рибка, вже можете фантазувати, гратися, пробувати. Все, що у вас в голову приходить, можна додавати, навіть і овочі додавати, які вам до вподоби. Фантазія є, пробуйте, не бійтеся. Зараз накриваємо кришечкою. У мене час приготування сім хвилин. сім хвилин засікаємо і будемо чекати. А ви орієнтуєтесь по своїх макаронах, які у вас є, і по терміну приготування. Накриваємо і чекаємо. Водичка майже вся випарилась, густина така, як нам потрібно. Соус ідеальний. Що далі ми робимо? Трішки посолимо, тому що ж ми не солили, трішки, трішки перчим, за смаком, якщо хочете. І додаємо шматочок вершкового масла, він додасть такої кремової текстури. Трішки цедри лимончика для свіжості, такої легкої пікантності. І, звичайно, петрушка. Кріп не раджу додавати, тому що кріп занадто агресивна травичка, так, спеція, приправа, і вона перебиває смак всього. Додавши кріп, ви чуєте тільки сам кріп, а остальні смаки, остальні спеції, вони просто губляться. І зверху я нариваю шматочок моцарелли. У мене таким кружальцем. А, і вимикаю. Нам вже треба вимкнути. <laughs> Заговорилась. Нариваємо такими шматочками. Якщо у вас брускова моцарела, то просто потерти, зверху посипати. Можна інший сир додати, який у вас є. Тобто це за бажанням. Можна взагалі цей етап пропустити. Це для більшої сирності смаку. Додаємо і все гарненько об'єднуємо. Але як же ж це гарно виглядає! Тільки гляньте.
Аромати, які стоять. Син зайшов на кухню і каже: ой, мама, що це так пахне? Швидка вечеря в одній сковорідці. І краса неймовірна. За бажанням, якщо хочеться більше соусу, то орієнтуйтесь, щоб додати можна вершків навіть, якщо хочеться. Але я сьогодні хочу без вершків. Сир, звичайно, тянеться, соус загустів. І от така краса у нас <laughs> виходить. Що, спробуємо? Хочу спробувати з кульки м'ясної, як вона на смак. Ще гаряче трішки. Це щось неймовірне. Смажена цибулька в фарші додає свою пікантність. Трави, слів немає. Дуже смачно. Спробуємо самі макарончики. М. Що я вам можу сказати? Обов'язково приготуйте. Ви не пошкодуєте, тому що це дуже смачно, швидко, як в ресторані. Смакує, як в ресторані. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буде дуже приємно. Всім смачного!